Можна почути більш детальну звітність щодо збору з бюджетників громади по одній заробітній платі за день на Збройні Сили України? Ось про цю акцію більш детально саме по цифрах, по кількості людей, які взяли участь.
Добре. Ну, дивіться, яка історія. Ну, по-перше, такі акції, вони не нові, і ми вже міською радою неодноразово збирали кошти, можливо, більш такому приватному і закритому вигляді, коли ми допомагали, наприклад, нашим працівникам, які були мобілізовані, да, з придбанням тих чи інших, ну, або забезпеченням тих чи інших їхніх потреб. Цього разу ідея цієї акції була ініційована нашим головою. Він висловив свою особисту думку і сказав, що я хочу перерахувати свій одноденний заробіток на Збройні Сили України, тому що ми розуміємо, що потреби, ну, невичерпні, їх дуже багато, і ви знаєте, що ми намагаємося максимально допомагати і бюджетом, і листів у нас багато, але все ж таки потреби є. І запропонував всім бажаючим долучитися до цієї акції. Були відповідні і збори колективу, ця ініціатива була, були присутні абсолютно всі члени колективу, але ще раз наголошую про те, що це була ініціатива його, наша і моя також, в тому числі. Я думаю, що люба нормальна людина сьогодні, ну, відчуває потребу, да, чимось допомогти і якимось чином взяти участь в тих процесах або долучитися, скажімо, до нашої перемоги, яка неминуча. Так от, було озвучено, що вона добровільна ще раз, і, будь ласка, одноденний заробіток, або хоч 20 гривень, або хоч гривню і таке інше. Ми, скажімо так, для себе обрали форму цього, що це будуть кошти, що це буде готівка, тому що простіше придбавати потім те, що потрібно було загону, який ми обрали. Ми обрали 4-й погранзагін. Це не випадково, якому ми допомагаємо. Це не випадково. По-перше, там багато наших земляків і служать сьогодні, і ви знаєте, що в тому числі і один з загиблих наших героїв, да, Артем Голуб, він служив саме в цьому загоні. Тому на цей раз було обрано саме бійців цього загону. Обрали тих людей, які будуть збирати. Я вам можу от озвучити і цифри, і показати, як воно все виглядає. Але знову ж таки, все це погоджено з людьми. Да, ще одне скажу. На нараді також були присутні і керівники структурних підрозділів, які це почули і також запропонували своїм колективам. Але я ще раз от хочу наголосити, щоб всі це почули, що Ніякої обязаловки, от, ви повинні, інакше що то там буде вам за це, да? Чи якесь общественне порицання. Такого нічого не було. Все тільки в добровільному порядку. Хочеш — давай. Тому що ми ж знову таки розуміємо, що багато людей донатять, я також цим займаюся, і це зовсім не заважає цій справі. Так от, ми, як мені правильно вам показати? От я не хотіла б показувати от список колективу Зміївської міської ради.
Угу.
Так? Я можу отак. От яким чином воно було? От отак от писалася сума, яку людина здала в день.
Ну, це вираховувалося.
Вірніше, яку людина здала. Це чи вираховувалося? Ну, от, наприклад, тільки ви не фотографуйте, бо ви ж його все захватите, я вам так не покажу. Ось, наприклад, це не мій одноденний заробіток. От моя сума. От я її побачила, мені її записали.
Угу.
Все.
Угу.
От, кожен вважав за... От.
Тобто ось це у вас зараз список, тут імена працівників міської ради і суму, яку вони здали.
Да, і дивіться. Так, яку вони здали.
І скільки там було людей?
От, дивіться, 101.
101 людина.
Але ж це ж тільки працівники, які рахуються в апараті Зміївської міської ради.
Угу, угу, угу.
Далі, я вам продовжу. От внизу, дивіться, підбита сума 76 900.
Угу.
Ось вона. Ось є більш загальний список з коштами. Знову ж таки, не дуже хотілося б називати вам, скажімо так, структурні підрозділи. Це і освіта, це і терцентр, управління праці, міськрада, БТІ, фінансове управління, первинна медицина і відділ культури. І от разом ми станом на вчора, вірніше, ой, ладно, на вчора зібрали 538 тисяч, на позавчора, 979 гривень.
Це завершена ця акція?
Ну, вона в нас взагалі об'явлена безстроково.
Угу.
Тобто ця акція безстрокова. Далі. Далі. У нас є, був лист, в тому числі із 4-го прикордонного загону. Ми з ними зв'язалися, попросили його оновити, щоб він був актуальний, попросили уточнити, які саме технічні засоби, да, що їм потрібно. І ось те, що було, я вам назвала загальну суму, да, і ось те, що було придбано на от таку от суму.
Угу. Угу.
Потім
А скажіть, будь
Це можна, якщо хочете, можна сфотографувати.
Ну, то вже потім.
ласка, це просто табличка, список, там чеки, можливо, є, так?
А я вам зараз далі покажу там картинку. Звичайно, да. Ось дивіться. От пішли чеки всі. От пішли всі чеки. От пішли всі чеки. Хочете перевіряйте, хочете не перевіряйте, але я вас запевняю, що воно до копієчки все сходиться. Ми замовляли через пошту, через відділення пошти. Ми його отримували, перераховували кошти. Ну, в общем, я вас запевняю, що от саме ця сума, ось вона збігається, от вона потрачена. У нас на сьогодні є відповідний залишок Коштів 150 тисяч, трошки більше, ніж 150 тисяч. Зараз ми будемо знову ж таки спільно вирішувати, які далі потреби ми будемо закривати.
Скажіть, будь ласка, а все ж...
Ось акт приймання передачі, ще нам просто вони його не повернули, це є от, типа черновик цього акту. Ну, це те, що ось тут от в цьому списочку є.
Тетяна Володимирівна, а все ж таки ось хотілося б почути тоді ще раз спростування. До нас зверталися живі люди, справді вчителі, вони працюють у ліцеях нашої громади, і вони, ну я не думаю, що вони брехали, вони розповідали, що це було недобровільно.
Угу. Так. Угу. Я не спростовувати хочу, добре? Не спростовувати. А що б я, наприклад, зробила на місці цих людей? Так? От я б все ж таки, от до мене буквально там пару днів назад приходили батьки з одного, теж батьки учнів одного з ліцею, розповідали мені історію, ми втрутилися. Тобто, якщо люди незадоволені, або не розуміють, або не хочуть, або мають інший варіант або спосіб вирішення цього питання, ну, я думаю, що їм є кому просигналізувати. Розумієте? І мій телефон завжди включений, і телефон нашого голови. І якби мені люба вчителька, Любов Петрівна, там, Софія Миколаївна чи хто угодно сказали про те, що порушується принцип добровільності, ну, повірте, ми б обов'язково втрутилися, і це порушення було б зразу ж ліквідовано. Ну, я, як мені правильно сказати, я хочу вибачитися перед тими вчителями, да? Перед вчителями, можливо, медичними працівниками, хто там ще може бути. Ну, от, я розумію, що ця справа, вона абсолютно добровільна і вона повинна йти від серця. Я для себе знаю одне, що любі гарні справи, вони повинні робитися душею, серцем, і тоді вони обов'язково принесуть користь. Не дуже хотілося б, щоб це все перетворювалося в фарс. От гарну справу можна, от, бочку, да, меду можна ложкою там дьогтю зіпсувати. Так точно і тут. Так що я закликаю всіх, що якщо люди з чимсь не згодні, не погоджуються, або це не їхній поклик, то, будь ласка, треба сигналізувати, і я думаю, що все це можна було б вирішити. І ніхто, і я ще раз хочу сказати, що от не знаю я останнім часом прикладу, щоб десь хтось постраждав, наприклад, да, за свою правду.
Скажіть, будь ласка.
От якщо ви мені такий приклад наведете, щоб когось там з когось премію зняли, чи з роботи звільнили, чи такі інші всі справи. Тому я впевнена і я вам гарантую, що абсолютно ніхто не був би покараний.
А скажіть ще, будь ласка, можливо, я зараз неправильно це поясню, протрактую, але все ж таки, а для того, щоб збирати кошти готівкою з працівників бюджетної сфери, а вони повинні підписати відповідний, акт, заяву, я не знаю, як це правильно називати, про те, що це проходить добровільно, правильно?
Угу. Угу.
А скажіть, будь ласка, вони підписували такий документ?
Ну, я не знаю такої мови, це я від вас вперше чую. Можливо, я чогось не знаю, я ж не претендую на те, що знаю все.
Угу.
Ми для того і проводили загальні збори.
Угу.
От, наприклад, ми в своєму колективі проводили загальні збори. Оголосили. Всі люди погодилися.
Угу.
Тому я не бачу ніякого тут порушення закону, наприклад. Да?
Угу.
Визначили, це ж не в мене кошти були, я ні за копійку не трималася, да? Ні в когось із тих людей, які там десь звинувачуються, можливо, кимось. От. Тому і я ж говорю, ще раз, от буквально я ж вам показала цей список, от його можна, просто не, чесно говоря, для себе не хочу показувати прізвище, щоб ніхто не говорив, а той стільки здав, а той стільки здав.
Угу.
Тому що ми ж говорили про те, що це справа добровільна.
Угу.
І здав 20 гривень, і за це дякуємо.
Угу. А ви нам покажете список, так? Взагалі просто ось там відділ освіти або ще якийсь відділ, от кількість людей і сума.
Не хочу. Ну, як, не то, що не хочу.
Ні, просто кількість людей, без прізвищ.
А в мене немає кількості людей. У мене є, дивіться, от у мене є ті, хто долучився, є суми.
Так.
Просто розумієте, що не зрозуміло буде, воно ж не співставно. Наприклад, в освіті працює величезна кількість людей. Да?
Угу.
Наприклад, тому ж підприємстві Бюро технічної інвентаризації декілька чоловік працює. Суми не співставні, не дуже хотілося б, щоб хтось образився. Я тільки через це.
Та я думаю, ніхто не образиться.
Ну, не знаю, це ви так думаєте. Я, чесно кажучи, ну я б не хотіла показувати суму. Я вам показала загальну суму, можете її сфотографувати.
Угу.
Вона разом.
А я давайте просто озвучу. 150, ой, 503, 538, ні, 500, да, 538 тисяч 979 зібрали.
Ні-ні-ні, то залишок. Ось, 580, 80, 30, да? Угу.
Виходить 388 831 вже витратили, 150 тисяч 148 залишок.
Витратили вже. Угу. Угу. Так, так.
Угу. І ця акція продовжується.
І ця акція продовжується, ну, хтось надумає з наступної. От навіть коли ми ж збиралися ще перед заробітною платою травневою, і то ми ж розуміємо, що багато хто з людей вже її спланував, як її витратити, да, що з нею робити. Тому ми домовилися, що це там півмісяця, 3 тижні може тривати. Хай воно собі буде. Можливо, ми щось іще придумаємо, ну, в плані того, коли, яким чином, таке інше.
Угу. Угу.
Я ще раз хочу повторити, що ми закликаємо всі колективи і не колективи долучатися до таких акцій, збирати кошти. Якщо вони сумніваються, наприклад, куди їх можна потратити, то ми, до речі, коли скажімо так, замовляли, то ми спілкувалися із нашими відомими волонтерами, з рекомендаціями, де це замовляти, яким чином, простіше, швидше, таке інше. А я думаю, що відеозвіт ви вже бачили на інформаційних сайтах.
Ну, він був не дуже змістовний. Зараз ви все ж таки більше інформації
І ще, Тетяна Володимирівна, таке питання я вже задавала голові Зміївської ради Павлу Голоднікову під час сесії щодо готівки.
Да.
Все ж таки, чому не монобанка, чому це не було так прозоро, щоб люди могли заходити та контролювати цей процес?
відстежувати, так.
Ну, <laughs> я не знаю, це наше колективне рішення. От насправді у нас було декілька варіантів. І саме в залі, коли ми збиралися з нашими працівниками, вони сказали, давайте менше морочити голову з безготівковими коштами, зберемо готівку, купимо, придбаємо і все. Ми один одному просто довіряємо.
Ну, це ж ви кажете зараз про працівників міської ради, правильно?
Так. Угу.
А освітяни і інші бюджетники?
Ну, хай би пропонували і збирали так, як їм подобається. Ніхто нікому не... Це була наша форма роботи і наша форма збору коштів. От, чесно кажучи, я взагалі не розумію. От, ви знаєте, в мене якесь таке от, до цього всього сюжету, до цієї всієї історії, таке двояке ставлення, тому що, ну, справа потрібна. І я вважаю, що ми досить оперативно все це зробили. Набагато оперативніше, ніж тоді, коли ми перераховуємо або приймаємо рішення там про ті ж бюджет.
Ну, це ж бюджетні кошти, з ними ж складно працювати, з бюджетними.
А? Да, з бюджету, вот,
А це ж можна було монобанку відкрити і це ж зробити, як це роблять волонтери, так?
ну, не всі, волонтери також по-різному роблять. Ми ж також донатимо з вами і розуміємо, що там також по-різному, там не завжди і монобанк. Хто на свої картки збирає і таке інше. От. Тому я не бачу абсолютно ніякого криміналу в готівці. От. Це, можливо, там називали там це застарілий спосіб, але як подобається, так ми в даному... Це ж наша особиста справа. Це моя особиста справа, да, яким чином я кому допомагаю і що я своєю заробітною платою роблю. Тому я вважаю, що ніякого тут порушення не було, ми досить оперативно все це зробили.